Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення вебсайту танцювальної студії». Виконав Пустовий Олександр Сергійович, група КНТ 121. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення вебсайтів танцювальних студій. Предмет дослідження – програмні засоби вебсайтів танцювальних студій. Мета роботи – розробка програмного забезпечення вебсайту танцювальної студії. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Актуальність програмного забезпечення для вебсайту танцювальної студії обумовлюється низкою факторів, які впливають на залучення нових клієнтів, оптимізацію внутрішніх процесів та створення позитивного іміджу студії. Онлайн-присутність танцювальної студії за допомогою програмного забезпечення вебсайту дозволяє студії бути доступною для потенційних клієнтів у будь-який час. Проте деякі програми, засоби вебсайтів для танцювальних студій можуть не враховувати специфіку конкретної організації, не містити галереї фото чи інших мультимедійних матеріалів, що робить вебсайт студії менш привабливим. На деяких вебсайтах може бути непродумована навігація, внаслідок чого важко знайти потрібну інформацію, що знижує рівень довіри до вебсайту та відповідної організації. Іншими недоліками може бути застаріла та неактуальна інформація, відсутність функцій для оцінки рівня задоволення клієнтів, збору відгуків і інше. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення вебсайту танцювальної студії. При розробці вебсайту танцювальної студії необхідно було забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення вебсайту танцювальної студії обрано мову програмування C#, яка є високорівневою мовою з чітким синтаксисом, що сприяє швидкій розробці застосунків. Для створення програми обрано середовище розробки Visual Studio, що є офіційним середовищем розробки для мови програмування C# і платформи .NET, що робить його ідеальним для створення вебсайтів на базі ASP.NET Core. Іншою перевагою є те, що інструменти середовища Visual Studio оптимізовані для ефективної роботи з C#. Крім того, Visual Studio надає розробникам ефективні інструменти для веб-розробки, зокрема інструменти для налагодження та тестування веб-застосунків на різних браузерах. Структура програмного забезпечення вебсайту танцювальної студії заснована на архітектурі Model View Controller, яка дозволяє розділити програмний код на три окремі компоненти – Model, View та Controller, що сприяє зручності розробки, підтримки та масштабування вебсайту танцювальної студії.
Користувач веб-сайту танцювальної студії має можливості реєстрації, перегляду інформації про танцювальну студію, придбання абонементу та інше. Адміністратор додатково має можливості редагування інформації про тренерів, заняття та розклад роботи танцювальної студії. База даних програмного забезпечення веб-сайту танцювальної студії призначена для зберігання даних про користувачів, тобто відвідувачів танцювальної студії, підписки заняття користувачів, розкладу танцювальної студії, хореографів та іншої інформації, необхідної для роботи програмної системи. Після запуску програми відображається головна сторінка, де є користувач може війти до свого особистого кабінету, авторизувавшись у системі. Також є можливість ознайомлення з розкладом, цінами та тренерами танцювальної студії. У випадку, якщо користувач є незареєстрованим, існує можливість реєстрації. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Реєстрація» та й у формі, що з'явилася, ввести необхідні дані. При переході за посиланням розклад у головному меню відображається розклад роботи танцювальної студії. Для отримання інформації про вартість послуг танцювальної студії необхідно обрати пункт головного меню «Ціни». Та відповідній сторінці відображається інформація про діючі абонементи. При натисканні на кнопку «Купити абонемент» відбувається перехід до сторінки оплати, де користувач вводить необхідні дані та натискає кнопку «Сплатити» для завершення процедури оплати. Користувач з правами адміністратора має можливість редагувати умови абонементів танцювальної студії, а також додавати та видаляти абонементи. Для редагування інформації адміністратору необхідно перейти за посиланням, редагувати навпроти відповідного абонементу. У вікні, що з'явилось, є можливість змінити назву абонементу, його тривалість, кількість занять та ціни. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення веб-сайтів танцювальної студії. Розроблено програмне забезпечення веб-сайтів танцювальних студій, всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.